Добрий Бог подарував нам можливість знову перебувати в Божому домі. Церква – це найкраще місце, яке є на землі. Ви згодні, брати і сестри? Знаєте, коли я був на Сході, і я бачив, як багато людей приходили в дім молитви, невоцерковлених. І знаєте, коли я спілкувався з ними, кажу: слухайте, чого ви так йдете в дім молитви? Вони кажуть, ви знаєте, а церква маленька, там люди повиїжджали, а людей десь, може, 500-700 приходить в дім молитви. Вони кажуть, ви знаєте, коли ми приходимо на це місце, нам так спокійно, нам так добре. І коли ми йдемо по домівках, ми чекаємо, коли ми знову сюди повернемося, тому що це особливе місце, де ми відчуваємо мир, спокій для нашого серця і для нашої душі. І навіть фізично, коли люди приходять в Божий дім, це не те, що по онлайні навіть, правда, брати і сестри? Тому що цю атмосферу, яка є тут, її важко передати. А вона чудова. Церква на Кар'єрній має гарну історію, і направду Господь вас дуже благословив. Я в 93-му році приїхав на навчання в Київський біблійний інститут, і там познайомився з Миколою Адамовичем Мельником, який тоді був головою відновленого союзу Братерська, який став правонаступником Всепольського союзу. І знаєте, це був чудовий, гарний служитель з дуже добрим батьківським серцем. Він виглядав такий великий, але дуже добрий. І знаєте, в Біблії написано, сьогодні вже було згадано цей текст, погадуйте ваших наставників. Але Біблія каже, що наставників ми маємо багато, а от батьків мало. І от що характеризувало Миколу Адамовича Мельника, я хочу просто це згадати, що він не просто був наставником, він мав дуже добре батьківське серце. І він, знаєте, так обніме по-батьківськи, а в ньому була така гарна рука. Обніме так, похлопає, знаєте, помолиться, підбадьорить. Посмішка в нього була така завжди гарна, добра, щира. І я з великою приємністю згадую цього посвяченого служителя, який про нас дбав, про нас, студентів, дбав. І особливо в тодішній час так було важко все, нічого не було, але як якась допомога приходила, він завжди нам, студентам, щось і таки допомагав. І це було для нас великим, гарним благословінням. І я дякую Богові за такий добрий посів, який він мав в серці, щоб відкрити цей біблійний інститут. І там так багато служителів навчалося.
Дякую Богові за те, що Він продовжує життя на цій землі. Скільки із вас, брати і сестри, що ви є тут, прийшли до тої церкви за останні 10 років? Підніміть свою руку, що ви прийшли сюди за останні 10 років. Трохи є, трохи є. Тобто впродовж 10 років. Я розумію, що церква – це є гарне місце, куди люди хочуть повертатися, де хочуть бути. Але церкву доброю зробив добрий Бог, Ісус. Він піднімає, настановляє служителів і дає їм слово своє. Я хотів би, брати і сестри, підводячи нас до служіння причастя, яке сьогодні є для нас від Господа, тому що це те, що Він залишив, заповідь, яку Він нам дав, прочитати один текст Божого Слова. Це Євангеліє від Матфія, 26 розділ, з 36 по 44 вірш. Я читаю великий текст, брати і сестри. Я знаю, що ми любимо слухати різні історії. Я зауважив, що ви любите історії. Особливо якісь такі гарні, добрі історії. Я сподіваюся, що ви також любите слухати Боже Слово. Євангеліє від Матфія, 26 розділ з 36 вірша. Тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, і промовляє до учнів: «Посидьте ви тут, аж поки піду і помолюся отам». Взявши Петра і двох синів Зеведеєвих, зачав сумувати і тужити. Тоді промовляє до них: обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте зі мною. І трохи далі, пройшовши, упав він до лілиць і молився, і благав: «Отче мій, коли можна, нехай обминеться чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». І, вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали, і промовив Петрові: «Отак не змогли ви і однієї години попильнувати зі мною. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу, бадьорий бо дух, але немічне тіло». Відійшовши ще вдруге, він благав і молився: «Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоби не пити її, нехай станеться воля твоя».
І прийшовши, і знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були. І, залишивши їх, знову пішов і помолився втретє, те саме слово промовивши, давайте скажемо амінь. Це Боже Слово. Це те, що записане Святим Духом для нас. Боріння Христа в Гефсиманії, брати і сестри, це дуже важлива подія в його житті. Саме найважче в житті, я думаю, ви погодитесь зі мною, це боротися з собою самим. Не з кимось, не з ворогами, а з собою. Сильні ті люди, які вміють і можуть приборкати себе, зупинити себе, перемогти себе. Знаєте, наші почуття, амбіції, гнів часом беруть верх. Але нам треба бути людьми, які вміють приборкати себе. Зазвичай люди дають волю своїм гріховним амбіціям, почуттям, стремлінням. Часом я зауважив, що люди в світі вважають це своєю перевагою. І кажуть, будь собою, дай волю. Но, брати мої сестри, це небезпечно давати волю гріховним бажанням і амбіціям. Є таке навіть прислів'я: дай серцю волю, заведе в неволю. Найбільша битва, яку Ісус мав, вона відбулася саме в Гефсиманському саду. Ісус мав до цього різні битви. Коли Він вийшов на своє місійне служіння, Ісус був духом поведений в пустині, Він мав боротьбу з сатаною, з дияволом. Але Він вийшов переможцем. Алелуя. Ісус мав битви з релігійними діячами, які постійно чатували на нього, ходили за ним, аби його зловити, аби його оскаржити. Але Ісус завжди виходив переможцем.
Ісус є переможець у всьому і завжди. Слава Йому! Він є приклад для нашого наслідування. Він переможець. Якщо ти хочеш бути переможцем в своєму житті, дивись на Ісуса. Бери з Нього приклад, люби Його, вивчай Його життя і служіння. Подивися, яким чином Він мав ті перемоги, чи легко вони йому давалися. Ти, може, думаєш, Ісус це і є Бог. Це правда, Ісус є Бог, але Ісус мав людське тіло. Ісус і Бог, і людина. Ісус залишив нам приклад для нашого життя. В Гефсиманії Ісус боровся з собою самим, оскільки Він перебував під сильним важким пресом, переживаннями. Взагалі, Гефсиманія означає прес. Це місце, точило, прес, де йде давка з усіх сторін. Ісус її переживав. Не думаймо, брати і сестри, що тільки ми в житті знаємо, що таке прес, що таке є тиск на наше життя. Ісус пройшов це давно. Часто, брати і сестри, люди під пресом, під тиском обставин, знаєте, що роблять? Здаються. Чуючи історію вашої церкви, я зауважив, що всі служителі в свій час мали свою Гефсиманію. Свій тиск, свій прес. Хтось навіть думав здатися, але мудра порада – йди помолись, вивела із цього пресу. Алілуя! Як багато людей не витримали своїх обставин, свого тиску. А ви знаєте, що тиск необхідний для нашого життя. Прес необхідний для нашого життя. Тому що в тому пресі, в тому чавилі Бог хоче вичавити все недобре з нашого життя. Ісус пішов на цей прес. Ісус чекав молитовної підтримки від своїх учнів, тому Він взяв їх з собою, Він знав, що його чекає, Він готувався до цього. Ви знаєте, брати мої сестри, до всього в житті треба готуватися. Ми маємо бути готові до служіння, Ми маємо бути готові до всього, що відбувається в нашому житті. Так нема, не готовлюся, ні до чого не готовлюся, до кінця не готовлюся, до зими не готовлюся, ні до чого не готовлюся, якось воно буде. Ісус до всього готувався. Знаєте чому? Бо Він був мудрий. Мудрі люди готуються. А не мудрі кажуть, якось воно буде. Якось пройду. Якось витримаю. Ісус, Він готувався. Ми бачимо, Він розуміє, що чекає його. Він про це пророкував і говорив своїм учням, що він буде схоплений, він буде катований, мучений, він буде розп'ятий, буде серйозний тиск на нього. Але він третій день воскресне. Учні це слухали і не чули. Ісус тричі говорив про свою смерть і воскресіння, але вони це пропускали мимо, мимо. Вони не хотіли навіть це чути. Ми часто, брати і сестри, коли чуємо щось про тиск, про переживання, ми думаємо, це стосується всіх, тільки не мене. Ісус взяв учнів для підтримки, але вони спали. Їх переміг сон. Вони не готові були підтримувати Ісуса і не готові були до своїх випробувань. І тому, коли ці випробування прийшли, Біблія каже, вони просто втікли, а Ісус залишився сам. Петро зрікся, Юда зрадив. Цих троє, які недавно бачили Христа в славі, величі, на горі преображення, тепер вони бачать Христа в смертельній тривозі. Ісус каже до них: обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут, попильнуйте. Біблія каже, як був він у смертельній тривозі, ще пильніш він молився. І піт його став, немов каплі крові. Ісус був в страшному переживанні. Він проходив свій шлях. Гефсиманія, брати і сестри, це певне місце такої душевної самотності Христа. Хоч учні були близько, а Христос відчував сам один. Буває так, брати і сестри, що є біля нас люди, а ми відчуваємо себе одинокими.
Ісус був в такому стані. Він пройшов багато чого в цьому житті. Коли ми читаємо Боже Слово, це Євангеліє від Івана, 18 розділ, з 1 по 2 вірш. Промовивши це, Ісус вийшов із учнями своїми на той бік потоку Кедрон, де був сад, до якого війшов він та учні його. Ісус був з учнями, але відчував одинокість. Саме найближчий, хто був до нього в цей час, це був його отець. Єдиний, хто був близько з ним, на кого Ісус покладав свою надію і до кого молився, будучи в тілі, як син людський, це був його отець. І тут Ісус ніжно вперше називає його Авва, що означає татусь мій. Це поклик синівства, це близькість своїм батьком. Ісус так ніжно кликав свого Отця. Нігде більше, брати і сестри, ми не читаємо, щоб Ісус так звертався до Бога. Тільки там, в Гефсиманії. Він кличе, він каже: Авва, Авва, Отче. Тому що Він є син. Він каже: татусю, подивись, я твій син. Змилосердись наді мною. Хай пройде мимо мене ця чаша. Ви знаєте, коли ще апостол Павло вживає це слово «ава», воно завжди вживається в контексті чого, брати і сестри? Синівства. Але отець, він бачив свого сина, і він розумів, він має заплатити найбільшу жертву, найбільшу ціну в історії всього людства. Коли ми читаємо, брати і сестри, послання до євреїв, ми бачимо вищість Христа, кращість Христа над усім. Він кращий. Його кров краща, Його жертва краща, Його закон кращий. Він кращий. І ось ця єдина жертва готується за весь світ. І він в великій покорі і смиренні, тому що Гефсиманія демонструє нам велику покору і смирення Ісуса.
Він впокоряється. І ми бачимо, чим більше і чим частіше Христос молиться, тим швидше Він впокоряється і смиряється перед Отцем. Нехай не моя, а твоя, нехай буде воля. Він смиряється, Він впокоряється. Впокоритися волі Божій, волі того, хто є над тобою, кого ти визнаєш більшим від себе. Це шлях християнина. Брати мої сестри, ми завжди повинні визнавати панування Бога, Отця, Христа над своїм життям. Він є вищий понад усіх і все. Довіряймо Йому. Ісус покорився. Ісус сказав: я маю випити цю чашу. І Він почав готуватись на смерть. Біблія говорить нам, що Ісус, Він отримав неймовірно велику перемогу в своєму дусі. І Він був готовий своє тіло віддати на Голгофу, на хрест, на розп'яття. Знаєте, брати мої сестри, Гефсиманія показує нам одну важливу істину. Якщо ти переможеш в дусі, ти переможеш в тілі. Якщо ти програєш в дусі, ти програєш всередині цю битву, ти ніколи не переможеш в тілі. Ісус був неймовірно сильним. Що додавало йому цієї сили? Це молитва і єднання з Отцем Небесним. Ісус пішов на муки і на страждання. І все це, брати і сестри, заради нас. Він це зробив заради нас. Знаєте, коли я дивлюся сьогодні на героїв віри, які йшли перед нами, чуючи історію церкви, я бачу людей, які перемагали, будучи під пресом, будучи під різними обставинами, тому що давили зі всіх сторін, особливо в час комунізму, а потім в час фінансової кризи, так багато всього давило на служителів, на сім'ї, на церкви. Але люди перемагали в дусі. І Бог благословляв тіло. Халілуя! Тому, брати мої сестри, давайте візьмемо для себе цей урок. І сьогодні в часі свободи, яку ми маємо, в часі такої вільності, Давайте будемо довірятися Ісусу ще більше. Хтось думає, як буде далі? Що буде далі? Чи витримаємо ми? Ісус витримав. Витримає Україна. Ми витримаємо з вами, брати і сестри, якщо наш дух буде сильний, якщо наша молитва буде гаряча, ми витримаємо, ми пройдемо, ми переможемо, тому що там, де Ісус, там перемога. Там, де Ісус і надія на Нього, там немає поразок. Там є перемога. Ми є сини переможця Ісуса Христа. Ми Його діти. І ми сьогодні святкуємо Його перемогу. Ми сьогодні святкуємо Його смерть і воскресіння, тому що Ісус живий. І Він між нами. Алілуя! Він любить нас. І Він цінить нашим життям. Бо життя – це те, ким Він є. Він даятель цього життя. Тому, брати і мої сестри, приходячи до звершення цього служіння, я хотів би, щоб ми сьогодні направду подивились на Христа, той, який почав і звершив віру, той, який є вище над усіма, той, який піднятий вище всього. Так як написано в Писанні, що як Мойсей підняв змія в пустині, так мусить бути піднятий і Син людський. Ісус сьогодні піднятий, Його ім'я вище всякого імені, вище всього. В імені Ісуса є спасіння, є звільнення, є прощення, є мудрість, є все в Ісусі. Тому ми будемо вдячні Йому за цю перемогу, яку Він здобув заради нас. І сьогодні, беручи цей хліб і беручи чашу, ми будемо дивитися на Нього, на того, який все зробив, щоб ми жили. Біблія каже, що Він смирив самого себе, впокорив самого себе, умалив самого себе. І тому Бог підняв його і дав йому вищість над усіма. Халілуя! Брати мої сестри, я люблю Ісуса. І я хочу, щоб ми були всі ті, які любимо Ісуса. Бо Біблія каже, хто не любить Господа, хай буде проклятий. Нам не вигідно не любити Бога. Нам треба любити Його. Нам треба шанувати Його, співати Йому, поклонятися Йому, тому що Він є відповідь на всі питання, які повстають перед нами в нашому житті.